Що ти можеш сказати про того бійця?
М, Я бачу погон старшого солдата і нарукавний знак сухопутних військ. Отже, це старший солдат сухопутних військ. Також я бачу шеврон «Доброго вечора, ми з України». Це значить, він з України і зараз вечір.
Ти пропустив найважливіше – це серце під охороною коханої. А це адвент-календар Army TV, де ми розкажемо про шеврони, погони, знаки розрізнення на твоїй майбутній формі.
А вони, в свою чергу, є офіційні, тобто ті, що демонструють ваше військове звання і місце служби, і неофіційні.
Ті, що демонструють ваше ставлення до аніме, скандинавської міфології та приколів. На війні ви будете частіше бачити саме їх.
Уінстон Черчилль казав: командир, який змушує своїх бійців одягати статутні нарукавні знаки на бойовий вихід, не має розуму. А командир, який забороняє своїм солдатам носити шеврони «Оркодав» та «ЗСУ Хаб», не має серця.
Але як офіційні, так і неофіційні шеврони, про які ми вам розказали, об'єднує одне. Це не шеврони, а нарукавні знаки.
Це не шеврони, а нарукавні знаки.
Бо шеврон – це тільки сержантський погон, який треба заслужити.
Але будьте обережні, бо за таку інформацію вам можуть дати позивний «Душніла».